Доброго дня. Доброго дня, дорогі і однодумці, шановні колеги. Сьогодні у нас більш чим актуальна тема, і я хочу її озвучити і поговорити сьогодні на цю тему. Тема «Роль Центрального музею Національної гвардії України у вихованні військовослужбовців». Хоча б одразу хотіла замітити, не тільки військовослужбовців, взагалі відвідувачів, взагалі наших людей, які до нас приходять і для чого взагалі цей музей існує. Зауважу, що музею вже 13 років, він відкритий 2002 року, хоча, здавалося б, на перший погляд і молодий музей, але має в собі вже дуже велику історію. Ну що ж, скажу і цитату відомого історика, відомого Марка Тулія Цицерона. Не знати, що було до того, як ти народився, означає назавжди залишитися маленькою дитиною. В цьому є дуже великий смисл, і цей погляд, звичайно, стосується і нас, і з вами. Коментуючи вислів, зауважу, що особистість формує взагалі, перш за все, середовище, у якому людина зростає. А в наш час це особливо актуально. Центральний музей Національної гвардії України, звичайно, музей, який розкриває нашу військову історію. Історію формування із правоохоронними функціями. І коли до нас заходять люди, заходять наші дорогі відвідувачі, вони знають, що ми розпочинаємо не одразу від становлення Національної гвардії України, а ще аж від 9 століття, коли зародилася у нас княжа доба, коли в нас з'явилися перші люди, перші охоронці, яким довіряли князі і які їх охороняли. От де йде зародження. І, звичайно, що сама факторність того, що людина стоїть завжди на сторожі своєї держави, іде саме звідти. Давайте не забувати про те, що усе змінюється. А от те, що залишається, і називається сьогодні пам'яттю. І феномен зберігання і постановив за собою побудову взагалі музеїв як таких, які ще розпочиналися будувати з тезаурусів, релікварій, пінакотек, і вже дійшли до такого сучасного рівня, на якому ми знаходимося з вами зараз. Не можна думати, що от прийшов у музей, потоптався на одному місці, нічого не міняється. Ні, зараз це зовсім інше відношення, зараз це зовсім інше бачення.
Я, власне, от скільки працюю, скільки сама ж і веду ці екскурсії. Я категорично проти того, щоб людина, наприклад, завчила текст і все. Такого не буває. Всі повинні змінюватися сьогодні. Хоча і зауважу, що історія, наша історія, це не політика. Все повинно відбуватися чесно. Все повинно відбуватися так, як воно в дійсності є. І з'явились навіть певні постулати, свої вже напрацьовані за ці роки, які я вимагаю просто від людей, які працюють у цьому музеї. Кожен відвідувач, який заходить до нас, зустрічається як рідна людина. Кожен відвідувач, коли заходить до нас, уже знає, що його чекали, що до нього ставитись повинні всі доброзичливо, відверто, доступно і так далі. Наші теми зараз дуже актуальні в тому, що давайте задумаємося, в який час ми живемо. Гібридна війна теж не пройшла просто так для Національної гвардії України. На сьогоднішній день тільки в нас понад 170 загиблих. Про це обов'язково обговорюється в музеї. Для цього створені спеціальні альбоми, де є фото наших загиблих, де є обставини, як саме пішла із життя ця людина. І що це не просто фото і не просто дата. Це вже прожите життя. Давайте не забувати про те, що до нас приходять і родичі загиблих, дітки загиблих, мами, дружини і так далі. І для них це особлива також тема. І коли запалюється свіча пам'яті, то в кожного ця свіча пам'яті горить у душі. Давайте не забувати про те, коли говорять, герої не вмирають і чому вони не вмирають. От поки ми про них будемо пам'ятати, от поти вони будуть живі. І це основа. Якщо ще вчора ми з цими людьми здоровкались, говорили, бачили їх чи усміхненими, чи серйозними, а сьогодні вони з життя від нас пішли в останнє відрядження. Назавжди. То де ж як не в музеї берегти про це пам'ять? А якщо в музеї, значить і в серці. Якщо в серці, значить у пам'яті. Колись таке сакральне застереження було. Сакральне – це значить як уже просто священне. Хто не пам'ятає минулого, той не матиме майбутнього. Про це завжди варто всім задуматися. Через те й бережемо цю історію. Через те й показуємо її без викривлення, без рожевих окулярів, такою, якою вона є. Для майбутнього. Не просто так. Сьогодні треба задуматись про те, що ми маємо.
Ми розказали про минуле? Плюс. Ми розказали про сьогодення? Плюс. А ще більший плюс, якщо ми задумаємося, хто ж прийде після нас, яке буде майбутнє. Не забувати, що зараз наскільки IT-технології мають таку доступність для людей, що вони інколи можуть просто забувати про те, до чого можна як от в історії підійти і доторкнутися. А це важливо. Не можна до цього довести. Тепер давайте ще поговоримо про те, що собою являють експонати. Нема такого поняття, що порозвішували, фото лежать, документи лежать, на цьому і все. Вони починають оживати, оживати саме тоді, коли їх можна показати прижиттєво. Нема такого, що розказав біографію, завчив як по нотах і на цьому крапка. Ні. Людина, яка не просто почула, а вникла в ці всі справи, стає людиною, яка переживає нове покоління і нове життя. Тому що кожен із нас із вами – це вже є частинка цієї історії. Зауважу, що практично у кожній частині Національної гвардії України є свій музей чи кімната бойової слави. Центральний музей Національної гвардії України являється головним по відношенню до цих всіх інших музеїв. Але кожна кімната чи кожен маленький музей не є копією головного центрального. Тому що кожен має свою багатющу історію. Тому що кожен може про щось своє розказати, в цьому і є унікальність. В цьому є уже своя певна історія. Наш музей відчиняє браму абсолютно для всіх. Нашими відвідувачами є і високопосадовці, і історики, і науковці, і митці, і спортсмени, звичайно ж, військовослужбовці, учнівська молодь, студентська молодь. Що й говорити, якщо за цей рік, тільки 2015, наш музей відвідало 3478 осіб. Тобто з кожним роком відвідуваність тільки зростає. Хтось говорить, вроді закритий. Нічого подібного. Так, ми відомчий. Ми знаходимося всередині Головного управління Національної гвардії України. За домовленістю, за спеціальним дзвінком можна привести туди досить велику кількість дітей, досить велику кількість студентів і так далі, і так далі, і так далі. Популярність з кожним роком тільки зростає. І це, я вважаю, що великий плюс. Великий плюс і в тому, що у нас не буває без оновлень. Кожен день змінюється певна інформація. Якщо історія стосується якоїсь певної епохи, так, звичайно, там буде знаходитися це без змін. Але в інших діяльностях, от як узяти зараз і АТО, якщо взяти взагалі діяльність Національної гвардії на сьогоднішній день, там будуть відбуватись вже оновлення і на фото, і на експозиціях, і так далі.
Тобто це теж, можна сказати, що немаловажливий факт для того, коли приходять до нас гості і бачать кожен раз щось нове. Тим більше, що заплановано на даному етапі провести ще цілий ряд оновлень, які стосуються нинішньої нашої ситуації. Є ще таке питання, як методи. Методи і прийоми, як саме вести ці екскурсії. Зауважу, що їх однакових не буває, що існує маса прийомів, які, ну, в принципі, сприяють ефективності проведення цієї екскурсії. Взагалі, екскурсовод – це як людина-оркестр. Це вам і психолог, це вам і педагог, це вам і режисер, це вам і сценарист і так далі. Тому що яка група не була б, потрібно продумати, що кому скажеш, куди поведеш, на що основному звернеш певну увагу. Чи перед вами військовослужбовці строкової служби, чи це вже люди-контрактники, чи це прийшли до вас дітки малесенькі, учнівська чи студентська молодь, і так далі, і так далі, і так далі. Для ветеранів буде цікавий більш один матеріал. Для діток цікавий більш другий матеріал. А ось нещодавно приходили діти, учасники акції «Київські школярі школярам Донбасу». От давайте зауважимо, що там була різна вікова категорія від самих маленьких, бо це прийшли дітки сільської школи, до вже дорослих. І треба повести себе так, щоб цікаво було абсолютно всім. Щоб ця тема була сприйнята абсолютно всіми. І можна не забувати навіть про емоції. Емоції – це та категорія, яка впливає дійсно на підсвідомість людини. Як вона сприйме цю інформацію? Зрозуміла вона її чи ні? І якщо навіть в людини з'являються чи усмішка, чи сльози, це теж є фактор плюса, тому що вже, значить, людина розуміє, чому вона сюди прийшла. Не просто так погуляти, а певну провести для себе освітянську роботу, це і виховна робота, це і наукова, і дослідження, і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, в когось будуть якісь з цього приводу зараз запитання. Прошу.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви вже, я так розумію, що ви вже внесли в експозицію інформацію щодо ось загиблих нацгвардійців. Тобто це окрема експозиція, присвячена саме їм, чи це вона влилася в загальну експозицію?
Це окрема експозиція, яка присвячена нашим військовослужбовцям, які загинули в зоні антитерористичної операції, але це є основною складовою загальних експозицій. Розказую конкретно, що це зараз є у музеї. Створені спеціальні альбоми, які так і називаються «Орденоносці, які загинули при виконанні своїх службових обов'язків».
Також тут знаходяться і свіча пам'яті, яка запалюється під час ведення екскурсії. Тут же стоять і ікони, які стосуються саме цієї ситуації, де і світлини, де показано, де вшановують наших бійців. Це і експозиція, і демонстрація буклетів, які називаються «Герої не вмирають». І коли до нас приходять батьки, родичі загиблих, коли до нас просто приходять відвідувачі, вони в абсолютно в доступній формі можуть відкрити для себе цю інформацію, полистати, подивитися, де є фото, де розміщена інформація, де розписані абсолютно всі обставини загибелі і так далі, і так далі, і так далі. На даному етапі ще готується нове оновлення, коли будуть на стендах зображені ці всі орденоносці, бо є окремий і альбом по орденоносцях Національної гвардії України, в тому числі посмертно. Але готуються і нові оновлення, де це все буде розміщено і показано на спеціальних стендах.
Скажіть, будь ласка, чи ви проводите якусь окрему співпрацю зі школами, можливо, організовуєте цикл тематичних екскурсій до вас з приводу різних подій нашої історії?
Звичайно, в нас дуже багато учнівської молоді, і коли до нас звертаються зі шкіл, гімназій, ліцеїв, і особливо, якщо це стосується окремої теми, ми проводимо такі екскурсії і проводиться така спеціальна робота в цьому напрямку.
Ще таке запитання. Справа в тому, ну, дійсно, у нас зараз історія так дуже швидко йде, змінюється кожного дня.
Змінюється.
Чи з науковими якимись установами ви співпрацюєте? Тому що це, ну, мабуть, у вас є і документальні свідчення подій та інше, можливо, з людьми, які збирають матеріал для написання там книг.
Постійно. В музеї проводиться науково-дослідна робота.
Які справи?
Ми співпрацюємо з науковцями, істориками із різних формувань, в тому числі, і от конкретно, коли люди пишуть книги, от у нас написана книга автором Служби безпеки України, надавали ми свою допомогу, розказували про своїх бійців. Пишуться окремі історичні книги. Є в нас такий історик, як Андрій Кайнаран, який звертався до нас постійно, надавалася інформація і так далі. Ми спілкуємося і з іншими музеями, які мають до нас відношення, і ми до них. Це ведеться постійно. Навіть обговорювати щось тут в іншому варіанті немає просто смислу.
А скажіть, будь ласка, а можливо, якась міжнародна співпраця? Ви...
Постійно також ведеться і міжнародна співпраця. Розказую, у нас частими гостями є делегації, міжнародні делегації, іноземні. Вони відвідують наш музей і надають нам свою сувенірну, наприклад, продукцію. Ми відповідаємо на їхні запитання, які їх цікавлять і так далі. Теж проводиться така робота в цьому напрямку. Конкретно з усіма структурами аналогічними іноземними, які працюють теж в охоронній системі.
А щодо якихось виїзних виставок, експозицій, ви планували щось?
Виїзні виставки наразі ми ще не проводили виїзні виставки, все проводиться на базі Центрального музею Національної гвардії України. Але бували такі випадки, коли в нас, наприклад, просили експонати, фотосвітлини і так далі, для того, щоб це представити в якихось інших організаціях, школах і так далі. Такі були от моменти. Прошу. Дуже вам дякую всім за увагу і зауважу, що бережіть себе, бо всі ми є частинкою цієї історії назавжди, на ціле життя. Дякую.